Ну що, Ванятко, мама тобі заділала адвент-календар? А ну відкривай. Ну що там?
Пух.
Пух. А та мама спеціально напхала, щоб ти не розібрав, що там. Що це?
Кіндер.
О, бачиш? <laughs> Ранок начався добре.
Да.
Ну що, тепер снідать?
Да.
Все, давай. Ну що, всім привітики. Йдемо робити двері до нашої коптільні. Продовження буде. Погода така, туманіще таке стоїть. Ось. А, дощу немає зараз. Ой, постараємося сьогодні доробити її. Має завтра запустимо. Ще треба заварити дірочку, у нас усе. Дірка трохи є. Я її колись вирізав. Бо робили. Це був у мене подогрів для басейну. Туди вкидав котла, такий як то в лежанку, в грубу вмуровують. Я сюди ставив котла, то вставляв, розпалювали дрова, ставив насоса, і у нас у вересні місяці, коли на дворі було 10 градусів чи 12 тепла, у басейні було 30. І дівчата купалися. Це заварили, тепер будемо зараз двері відмічати. Відмітили, тепер будемо вирізати. Подорізали. Трошки оставив, щоб можна було зараз. Наверно, прикрутимо зараз та й все. Якісь понаходив завіси. Зараз попробуємо їх поприкручувати, а потім пообрізаємо. З тої сторони прихватимо та й все.
Ось така у нас конструкція вийшла. Випадати нічого не буде. Зараз ми потім її випилимо гарно, щоб повичищаємо всередині, щоб не було тої ржавчини. І майже в нас коптілка готова. Думав, як його підняти, що ножки зварити. Думав зварити типа стульчика таку рамку. Та з арматури, та типа поставити на нього. Але вспомнив, що в мене є ножки такі, що цього. Я на мангал колись варив. То зараз я на них. Ось, в мене тут є ножки. То я зараз їх поприкручую, а потім ми в будь-який момент зможемо підняти, опустити, скільки нам треба.
Ого! Нічого собі, ти майже двері знайшов. Ти в рабстві в мене, да?
Ні.
<laughs> Чи це за власним бажанням? <laughs> Просто хтось дуже хоче ялинку, да?
Да.
А, сделаем. Все. Це добре, що воно не геть прям з нуля. А коротше кажучи, передумова цих дверей така, так як вони тут були. Взагалі-то, ну, це, виходить, була батькова кухня. Ну, це вже не батькова, ну, колись була батькова кухня, так? Ну, моя батьківська, в общем, кухня була. Коли ми одружилися, то вибили отут двері. І виходить, що нам залишилося там дві кімнати. Типа була одна кімната спальня, а друга кімната кухня. Типа кухня аля, ну там без газу, без нічого, коротше, але кухня. Ну, балон був там. Ну, потім уже, коли ми добудувалися, ну, я не потім, ми ще раніше вже замурували тут, начебто, і там вибили, коротше, окремий типа вхід, окремий двір. На даний момент ця кімната, вона не маленька. Її десь тут 12-15 квадратів. Ну, багато, коротше, гарна кімната. І це друга половина. То і тут ніколи, ну як, вона взагалі нам не потрібна, бо я ж повторююся, всіх кімнат, які тут є, то вже я забула, або 12, або 18. Ну, типу, считаючи коридори, там, коротше, все там, де ремонт, і там, де прибирати, як я кажу. Кімнати, де прибирати, оце їх скільки. Коротше, і в мене давно була ідея, оце, щоб тут зробити гардеробну. Тут отаке робиться, бачите, тут у нас мука, там цукор, коротше говоря, отаке, ну, підсобне Підсобне таке собі приміщення. Все завжди, отут ящики ще стояли, ці ящики повитягували. Уголок тут стояв. Коротше кажучи, все. Все отаке було, то все, що вдома не треба, то все зносили сюди. І в мене вже давно була ця ідея з цією гардеробною, так як кімнати тут, в принципі, ніякої, ну, якби вона нам взагалі не потрібна, то чому б не зробити такий огромний гарний шкаф? Ну, да? Там навіть умивальник, там ще до сих пор воно є мойка і умивальник. Це ми вчора виносили, понакидували. І, коротше кажучи, і тепер оце ця кімната буде перетворюватися на гардеробну. Дуже буде зручно і не буде у мене хоч цих шкафів вдома. Ці двері йдуть в кімнату, де телевізор. Ну, єдине, що тоді було, і зараз ми вже зрозуміли, що ця проблема нас не мине, будемо щось придумувати, будемо, напевно, більше вибивати сюди, хоча двері усього. Тому що тоді батько, коли вибивали, я не знаю, коли вибивали ці двері, то в нас чомусь отакецький величезний поріг був. Ми так вже зараз зрозуміли, що це оце ця труба. Оце із-за того зробили, типа, того порога, бо просто не вміщувалося воно. Маленькі двері сюди я не хочу 70 сантиметрів. Мені мінімум 80 треба. Ну, вони просто в мене там, ну як, воно не буде навіть нормально виглядати. Коротше кажучи, тому зараз подивимось, вибиваємо ось так, а тоді дивимося, якщо 80 сантиметрів сюди двері не стануть, то доведеться все-таки вирізати трішки більше, бо треба. Бо не хочеться робити те, що не подобається. Мій ось його робітник працює. Да, робітничок?
Угу.
Да, температурку треба поміряти, до речі. О, наче не гаряча, але наче така є трошки. Коротше, і оце ми всім скопом, оце зараз оце цим будемо всім займатися. Зараз підемо подивимося, що наш папуля там робить. І будемо з тобою, Івасику, обдирати оце цю історію. Це ми вчора вже пообдирали ось його обої там, коротше, бо ми двері шукали. Так що отаке. Отже, швидкий хлопець. Це взагалі ще уже й запалив. Ти швидкий, реактивний. Ти, типа, ви... Ого, нічого собі ти вже зробив. Комедія.
А я яке?
Клявочку заділа в євро.
Нічого собі.
Ну, тоді можна буде туди крючечки поробити ще. Вішать сало.
А це ти зараз що робиш взагалі?
Це випалюю середину, щоб всяка гадость повигорала з неї.
А де воно взагалі буде горіти завжди?
Знизу буде ставитися мангал.
Отам.
Да.
Ага, так.
Підпалюється мангал, туди кидається або щепа, або да, дуб тоненько понарубувати, і що воно, типу, воно горіти не буде, воно чисто буде диміть, да.
Ага, буде. Я поняла.
І за счет мангала температура буде в бочці. Що типу, буде, ну, це гаряче копчення воно виходить.
А.
Температура бочки буде, і воно буде, типу, там тушитися.
Ага.
А із тої щеп...
А то нічого, що там дирочки у ті бочки?
А чо? Ні, а що ж з ним?
Точно?
Звісно. Дим все одно доверху буде більше йти. Це десь мішковину треба знайти, мішковину зверху накривати.
Ага.
І воно, виходить, гаряче копчення буде, бо знизу температура буде, а із тої щепи буде димок, буде піддимлювати. І воно і коптиться буде, і пропарюватися.
Ага. Ага. А цього. А красиво, щоб вона була красива, то що треба зробити?
Покрасить. <laughs>
А можна покрасити?
Звісно. Температура ж тільки знизу буде така, що цього.
Ага.
Ну, подивимося, перший раз попробуємо, що цього.
Як воно там буде працювати, да?
Да. А потім будемо думати, чим красить і як красить. Маю купити термостойку краску цю.
А, ну да, я воно купила, попробую, я ще, правда, дверку не покрасила. Покрашу дверку, запалим.
А, термостойку?
Ага.
О.
Запалимо цього. Запалимо грубу. Типу, щоб перевірити, чи вона тримає, чи ні.
Ну да, а тоді можна буде і покрасити.
Ну я маленьку купила баночку, а як треба буде, то
Ну, тоді подивимось. Там, мені кажеться, навіть купити балончика, з балончика хватить.
термостойки і нема балончика.
Немає, ти питалась?
І балончика не хватить. Це я тобі вже як професіонал кажу. А так, типу, подиви, який. Нормальна хатка. Це типа, я так розумію, подогріва у нас в басейні вже нема.
<laughs> Да.
<laughs> Все рішається дуже швидко. Ясно, понятно.
А чого нема подогріву? Як ти витягуєш зверху рішотку, вставляєш подогрів туди.
А, да.
Підпалюєш та і все.
Ой, Боже, яке багатофункціональне.
Ну, то воно ж многофункціональне, да.
Це вообще. Ясно, понятно. Ну, давай, давай, пали. Хто посходився?
Я.
І я.
Один. І ти. І така величезна болгарка. Таки будеш різати, да, оцього?
Яке про. Конечно.
Не влазять вони?
Нам треба сантиметрів 20 сміщати, бо виходить, оцих дверей до труби 70 сантиметрів. А плюс коробка це 60 сантиметрів двері.
Ага, ні, мені ні.
Тут великим людям велика дорога, тобі треба, щоб метр двері були, правильно?
Ні, ні, ні. Да. Да, да, щоб я туди влізла.
Ну, куди ж ти свою жопу всунеш в такі маленькі двері?
Ой.
Зараз хтось буде убієний.
Вай, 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 вай.
Не вайкай. Так.
Вань, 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 Вань.
А!
Я прошу дитину, щоб вона спасла. Рукою, Вань, Вань, Вань.
А, ясно, понятно. То це як ми зараз будемо що робити?
Ну ще болгарка, воно маска.
Та ні, нам що робити? Нам отсюди тікати?
Да, да, вам ідіть розбирайте всі.
Да? Полочку.
Да, полочку, книжки знімайте.
Угу. Зрозуміла.
Я б теж сюди втік.
А давай один раз проріжемо, подивимося, яка там товщина. О, отак раз, раз.
Там дуже товста товщина. Там двойна суцільна стіна. Там дуже, по-моєму, чи ні? По-моєму, да.
Ну, то це ж основна стіна, це ж там така.
Да, там.
Тим більше, що тут і білий кирпич же ще, це тут що червоним замуровано.
Ну да, це ж батьки домуровували, виходить, оце цю кухню, ванну там і віранду.
Да. У нас же ж там така стіна.
Да, там величезна стіна, це точно.
Там білий півторачка, считай.
Ага.
Плюс воздушна прослойка. Тут такий.
Ну, да, короче.
А ну даже на входні двері коридору подивитися.
А, ну да, морочиться, морочиться, є де. Все, ну нічого. Все буде нормально. Держись. <laughs> Держись.
Що, мені пішли?
Все буде добре. Ого. Яка красота робиться.
Угу.
Це вообще.
Привіт, це я.
Слухай, там хоч цих проводів ніяких нема.
Вже, наверное, нема.
<laughs> А то буде якась неожиданность настояща.
Нежданчик?
Ага.
Так, осторожно.
Ванюшечку, одійде оттуда. О, нічого себе.
Мені кажется, там должен быть горшочок захований.
<laughs> Наверно, да. Суцільний горшочок. Це вообще. Що, раствор крапки, да?
Ні. Я, видно, знав, що це буде.
А це не ти замуровував.
А, батько.
Це батько замуровував, да.
А, да. Ну, значить, він знав, що таке буде.
А з тої сторони ми із кумою тоді замуровували. Коли ти був на охоті, взагалі-то. Він на відкриття полювання був, а ми вирішили, що нам треба замурувати, бо там типу, з цієї сторони було замуровано, а з тої сторони, типу, полочки такі були. І, ну, якийсь рандомний момент, як завжди зі мною це відбувається.
Надоїли полочки.
<laughs> Да. І ми, коротше, вирішили замурувати. Самі собі наколотили оцього раствора, ще навіть не знали, що, як його колотить. А тоді ще й інтернету навіть не було.
Ну, то таке, то побачиш, який розтвор, ти будеш сама з тої сторони розбирати.
Ну, мій по-любому там крепкий раствор. Ну, там два вида раствора. Бо я пам'ятаю, що так експериментували, підгледіть же ж не було де. Ну, типу, інтернету ж не було тоді нічого. О, і виходить, що отакого. А це ти, Сереня, якось, наче сильно високо його, чи ні?
2 метри.
А, да?
Да.
А.
Ну, це я там відмітив, зараз підемо вниз, а потім буде видно там.
Да. А потім, да, щоб лишнього не вивалювати.
Це я просто відмітив оцю.
Помниш, як ми в Ванькіній комнаті в минулому році повивалювали, повивалювали, блін, а тоді мурували.
Ну, воно діло в тому, що воно там само порозсипалося.
Да.
Угу.
Ну, коротше, отака якась історія.
Обична історія.
А, звичайно, в нашій сім'ї то звичайно. Валять, валять не строїть. Коротше.
<laughs>
Нормально. Ну так.
Папа щось собі як вона придумає, це їм нравиться йому.
<laughs> Да. Зато який в мене шкаф буде. У. Єдиний мінус, що в нас є металопластикове вікно одне, але єдине, що воно не відкривне. Ну і воно сюди оце стане, виходить. Але воно не відкривне. Але у мене є потаємна кімната, <laughs> і там воно відкривне. Так що, по факту, там відкривне дві потаємні кімнати. Із двох потаємних кімнат відкривні вікна і все. Коротше, отаке. Але тут просто не так все просто, як воно здається насправді. Тут ще буде <clears throat> не просто оця вся кімната.
Ще потайна кімната.
Буде ще потайна кімната. <laughs> Коротше, потім побачите. Суцільна таємниця. Я ж вам кажу, ми такі загадочні, що ви навіть не уявляєте собі на секундочку. Яка загадкова у нас сімейка. <laughs>
Загадочні звірки.
Та-та-та.
Ой, коротше, ти кліпай. Пішла я розбирати все-таки вже ту полочку. Прийшли з Івасиком, папа вже з тої сторони гепає. Ми вже картинки познімали, тому що вони вже питаються випасти. І нам треба по-бистрому розібрати оцю нашу книжну полку.
Ось він.
А, все, давай, ти не підставляй, а то папа тебе як. Все, давай зараз будемо швидко прибирати. Фу, мама Самсон, подиви, яка мама була маленька. Це я в дитинстві. А ну-ка, дай я на тебе гляну. О, одно лицо. Я така була чорномаза, між прочим, я дуже смугла. Оце в нас Ванька в папу такий світленький, а я така чорномаза була. А ну це із садочка ще ти як робив, по-моєму.
Да. І ще кое-що.
Ага. А я була дуже смугла, і мене <laughs> навіть колись вкрали цигани. Ну, точніше. <laughs> Красота, це із садочка. Коротше, і мене вкрали цигани. Ну як, знайшли мене там в Білій Церкві. Я пішла до самольота гуляти у 5 років. Але щоб ви розуміли, як в мене Сережка сміється, каже, тебе привели із-за того, що вони тебе переслухати не могли. Коротше, вони вели мене, як зараз пам'ятаю, мене вже всі розшукували там по радіо і все. О, а я до літака пішла, бо мені цікаво було. До тітки поїхали і пішла до літака. І коротше, і вони мене, пам'ятаю, як зараз зайшли на Ліванєвського, зайшли в магазинчик, купили мені пюре там, оце яблучне, ще щось там, і привели мене назад. Я пам'ятала завжди і досі пам'ятаю номер цього. Номер будинку тіткиного. Ну, зараз вони вже помінялися, але тоді я так чітко пам'ятала. І, коротше кажучи, і мене цигани привели. А мене по радіо передавали. Дівчинка там модно так була одягнута, як зараз пам'ятаю цю історію.
Да, галстучок ось.
Звісно. А тоді, як цигани мене знайшли, я була одягнута, як по радіо передавали, то значить у червоненькому пальто і зелених сапожках. Коротше, була дуже модна.
Ти щас така.
Ну, в общем, така була історія. Так, наш папа там стучить. Ми вже все наваляли, накидали, наставили. Все нормально. Передноворічний, типу, настрій.
Це
Пішли покажеш, що мама там на адвент-календарі тобі понаписувала. Коротше кажучи, що я зробила? Я поки що все попакувала. 21 у мене вийшла циферка, треба 25. Коротше, треба температуру поміряти, щось ти знову у мене гарячий. Синяки такі під очима.
Читай.
Ой. Коротше, то ще 4 треба, получається. Але я отако вже в пакетики попакувала, я їх потім під ялинку просто положу, бо нема куди їх діть. Все, давай.
Читаю останній раз.
Трошки. Я йому понаписувала.
Попригай 10 раз.
Ну ти все не розложуй. Коротше, не розложуй, сину.
Обійми папу, поцілуй маму, то полий вазони.
<laughs> Да.
Що це, господи?
Це що це?
Коли щасливий ти, то тоді щасливі і ми.
В общем, багато такого всякого там. Ти сьогодні що, яке відкрив? Ти сьогодні відкрив? А, усміхнись.
Ти найкращий синок.
Конечно.
Це я. За...
<laughs> Та не зараз. Так, все, в общем. Давай, пошли подивимося, що папа робить, наверное. Ні, температуру поміряємо, давай. Ого, скільки папа вже накльопав. Нічого собі.
В мене одна,
Ого! Ого!
я одну полоску хотіла, а в мене одбилась, ну, одну ось, а в мене відбилася.
А, то ти ж обережненько, а якось можна залізти?
Ні, у нас тут заходу немає.
Чого це?
Синулька, пішли, мені посвітиш. Та це. Фух, вивеземо.
<laughs> Оце то ти, звісно, да.
Не, не виходь. Я перший.
Серйозний такий молодець.
Осторожно. Не, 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 не.
То я на тобі.
Я довезу. Ой. Так, давай на яр.
Заходь, поки время є.
Ага, все, ясно, понятно.
Дрин-дин-дин-дин-дин.
Пока-пока.
Пока-пока. Ну, за собою їхати.
Да. Оце і нова історія цієї кімнати. Ось дивіться, яка ширина. Оце ось його, яка ширина прям. Боже, вообще. І це ще там воно, якщо кирпичі, то це ще ж така дуже велика ширина, дуже прям цього пройома, звісно. Дуже. Нічого.
Зате буде хоч <laughs> кімната нормальна, а то вже, знаєте, оце вже як воно оце в такому підсобному поміщенні і все, типа, така комната знаходиться, а типа підсобка. Ну, будете дивитися, що буде з неї далі. Тут вже давним-давно зарождений проект в голові, <laughs> так що будемо дивитися. Так що, напевно, давайте на цьому сьогодні пока-пока. Ми будемо розбирати зараз. І завтра зустрінемось, дасть Бог. Дякую, що ви з нами. Слава Україні! Пока-пока.